Як часто можна здавати кров, бути донором? Чоловіки та жінки можуть здавати кров один раз на 2 місяці, плазму раз на 2 тижні, тромбоцити раз на місяць. Щоб відновився гемоглобін, треба 2 місяці. Плюси донорства. Перше, ви спасаєте людей, тих, кому життєво необхідна кров. Друге, омолоджуєте свій організм, бо йде команда організму, що є втрата крові, і він стимулює оновлення ростку кровотворення, знижується поганий холестерин, знижується ймовірність тромбозів, знижується ризик онкології. Донори довше живуть. І третє, ви безкоштовно обстежуєтесь на гепатити, СНІД, РВ. Здавати можна з 18 до 65 років і вага більше 6 кілограмів і без важких захворювань. Для здачі крові за 2 дні не вживайте алкоголь, не їжте жирне, не вживайте препарати, що розріджують кров. Одна здача крові, на яку ви витратите 15 хвилин, врятує життя декількох людей, які все життя будуть вам вдячні. Слава Україні!